Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Брянщина. Поки ми всі слідкуємо, і вся наша увага зосереджена на Лімані, на Бахмуті і навколо, на Запорізькому напрямку, на цих боях, на спробах нашого прориву, на атаках, українські збройні сили посилюють свої операції на Брянщині. І це не може не радувати. Тобто фактично там уже близько до відкриття такого собі Брянського фронту. Там діють різні групи, там відбуваються заходи, дуже активні артилерійські перестрілки. В кількох місцях, звісно, що місцевим мешканцям це може не подобатися. Я маю на увазі мешканцям не тільки Брянщини, але й Чернігівщини. Наприклад, селище Семенівка постійно піддається артилерійським обстрілам у відповідь на наші атаки от 30 числа. Сьогодні вранці воно було накрито вогнем градів. Ясно, що по цим градам били у відповідь. Себто дуже вірогідно, що незабаром ми побачимо повноцінні військові дії на Брянщині, і це дуже добре. І я скажу, чому дуже добре, трошки пізніше. А зараз я хочу, щоб одразу після того, як ви переглянете цю програму, зайшли на такий сайт, є Цензор.нет, і подивилися там інтерв'ю Марії Назарової, це інструктор з Такмеда, один з найбільш авторитетних, досвідчених в Україні. Це така жінка, яка і на фронті, і як інструктор, ну це топ, одна з найкращих. От що вона пише про командування медичних сил, що це командування не відповідає за бойових медиків, не навчає бойових медиків і ними не цікавиться. Тобто це командування, яке не виконує своїх прямих основних обов'язків. Зараз там розгортається боротьба і на цьому напрямку між волонтерами і сумлінними людьми за те, щоб було змінено це командування медичних сил і за те, щоб змінилася вся система. Командування медичних сил перебуває не в підпорядкуванні Міністерства оборони, але в підпорядкуванні Генштабу, Верховного командування. І це дуже прикро, що Верховне командування не звертає на це уваги. Тобто воно не звертає уваги, що багатьом нашим бійцям, пораненим, не дістається нормальна медична допомога, що у дуже багатьох штурмових бригад, ми вже про це говорили, але це треба весь час повторювати і довбати цю стіну, що у дуже багатьох бійців фронтових бригад неякісні китайські аптечки, турнікети, які рвуться, і командування медичних сил нахабно бреше, що це нормальні турнікети, що це нормальні аптечки, хоча ми маємо безліч свідчень фронтових медиків і волонтерів, що це абсолютно не так. Це при тому, що на складах у командування медичних сил більше 100 тисяч якісних європейських, американських, канадських аптечок, які не поставлені на фронт, а замість цього постачається фуфло. Якби командуванню, нашому верховному командуванню, довелося дізнатися, що наші солдати на фронті воюють кривими автоматами, наприклад, чи гарматами, які не стріляють, я думаю, що воно би трошки стривожилося би. Але коли воно дізнається, що у наших солдатів десятки тисяч, а може сотні тисяч неякісних фуфлових аптечок, і солдати поранені часто вмирають, тому що рветься турнікет, тому що не працює оклюзійна пов'язка, не ліпиться, тому що кровозупинні бинти не зупиняють крові, бо це китайське фуфло, то командування на це наплювати. І це говорить про те, що в цих речах командування недостатньо компетентне, і, на жаль, саме воно зараз взяло відповідальність за Остащенка, адже стояло питання про звільнення Остащенка, про кримінальні справи, і саме головнокомандувач взяв на себе відповідальність, сказав: я за неї відповідаю, я відповідаю за це командування, там все добре, а буде іще краще. Ну, як добре, ми уже бачимо. Боюся уявити, що таке іще краще. Повернемося до Брянщини. Чому це дуже важливо і чому потрібно зрозуміти, що це от подовження фронту на Брянщині, відкриття нового фронту перспективне, це може дуже статися, принаймні це дуже вирогідно. Ну, в принципі, по мірках якого-небудь там 2000, наприклад, 17 року, то це повноцінна війна, це більш інтенсивно, ніж було АТО на своїх найгарячіших ділянках, наприклад, у 2017-2018 році. Тобто там можуть розширитися бойові дії. Чому це добре для нас? Тому що зараз, як я вже говорив, те, що у нас відбувається на півдні, те, що у нас відбувається під Бахмутом, це облога. Це ми намагаємося пробити стіну, яка побудована, це дуже міцна стіна, це ряди оборони багатошарові, і це дуже важко. Тим паче важко, що нашим Збройним силам доводиться атакувати фортецю, захисників у фортеці не менше, а то і більше, ніж тих нас, тих, хто нападає на цю фортецю, і часто вони не гірше озброєні. Штурм в такому випадку є надзвичайно важким. Натомість на Брянщині немає ніяких захисних споруд, і там уже українці мають можливість діяти Рейдами, наскоками, маневрами – це те, що дуже добре вдається нашим військам і нашим спецслужбам. Адже наскок, рейд, маневр – це, власне кажучи, в крові українців. Така інтенсивність бойових дій на території Ерефії була неможлива іще нещодавно з причини позиції наших західних партнерів. Але західні партнери поступово дозрівають і вже не тільки закривають очі на це, але часто і схвалюють такого роду операції навіть з застосуванням західної зброї. І це чудово. Ну, тобто, впряму це поза сумнівом не говориться. Але принаймні зараз уже не виписують люлей нашому командуванню і нашим спецслужбам за те, що вони дозволяють собі такі відчайдушні речі в глибину Російської Федерації. Тобто це не тільки безпілотники, не тільки ракети, але так само і рейди, піхотні рейди, наприклад, або рейди бронетехнікою, артилерійські обстріли, і це чудово. Що тим часом відбувається з московицькими збройними силами за 2023 рік, ну тобто фактично трошки більше ніж півроку, там порушено більше ніж 1100 кримінальних справ за дезертирство. Тобто ванюшки тікають потрошки. Це вдвічі більше, ніж за весь 2022 рік. Тобто моральний дух їхній падає. Блумберг тим часом прогнозує зростання російської економіки в 2023 році на 1,5-2%. Тобто він покращив свій прогноз, адже він вважав раніше, що десь на половину відсотку буде зростання російської економіки. Ну, але оце от зростання на 1,5-2% – це за рахунок ВПК. Тобто багато замовлень для збройних підприємств, і от за рахунок оцих от збройних підприємств у них і такого роду показчики, скажімо. Ну, це відносне зростання. Взагалі до цієї статистики економічної треба ставитися обережніше, адже формальні цифри і формальні підходи не завжди відповідають суті цих процесів, які відбуваються. Тепер G20, яке буде відбуватися в Індії. Як ви знаєте, Путін туди не поїде. Але, як з'ясувалося зараз, не поїде туди і Сі Цзіньпин. Таке собі от зібрання світових лідерів. G20 без участі Китаю – це взагалі дуже цікаво. Вважається, що Сі Цзіньпин образився сильно на Байдена, який якраз буде присутній на G20, тому що одразу після G20 Байден об'явив, він поїде у В'єтнам. В'єтнам – це дуже недружня країна по відношенню до Китаю. Так сталося традиційно.
І історично в'єтнамці ставляться до китайців десь так, як ми до московитів. У В'єтнам вони інвестують, американці, і намагаються зробити іще одну альтернативу. Тобто вони оточують Китай такими собі альтернативами і стримуючими моментами, підтримують всіх тих, хто ворогує з Китаєм, особливо історично. От у В'єтнам вони інвестують і саме в ті галузі, в яких сильні китайці. Зараз вони вважають, що в'єтнамці їх мають переважати. Не тільки Тайвань, там, не тільки Південна Корея, навіть В'єтнам повинен вириватися вперед у виробництві мікрочіпів і деяких інших хай-тековських штуках, в яких сильний Китай. Китайців це дуже сильно злить. Чесно кажучи, мене це теж злить. Не тому, що я люблю Китай, я його не люблю, а тому, що насправді вкладатися треба в Європу, вкладатися треба в саму Америку, вкладатися треба в Україну, тобто вкладатися треба в білий світ. Звісно, що потрібно одних варварів нацьковувати на інших варварів, але не за рахунок інвестицій, не за гроші, не за рахунок того, щоб давати їм історичну перспективу. Оце якраз шкідливо, і з цим багато разів обломилися. Свого часу китайських варварів почали піднімати для того, щоб робити перевагу московицьким варварам. Тепер весь світ має проблему. Зараз от індійських варварів, в'єтнамських варварів так само нацьковують на Китай, і те, що нацьковують, добре. Погано, що їх надувають економічно, культурно і технологічно. Але я сказав, що я не люблю Китай, це не зовсім так. Звісно, що дещо там мені подобається в цьому Китаї. Наприклад, те, що за останніми опитуваннями уже 30% китайців не бачать сенсу в шлюбі. В кількох провінціях доводиться доплачувати тим жінкам, які вступили в шлюб до 25 років. Вони не хочуть одружуватися, не хочуть мати дітей. Вважається, що якщо тенденція збережеться, а здається, що вона таки зберігається, ця тенденція, до 2050 року китайців буде вже менше мільярда. Ну, щоправда, індуси будуть зростати. Тобто Захід мав би вкладатися в контрацептиви більше для, скажімо, Азії, а не в технології. В Китаї зараз економічна рецесія, звідти тікають інвестиції, там хлопаються найбільші будівельні компанії, там люди не хочуть народжувати собі дітей.
Але тим не менше активності Китай не втрачає. Тобто він все одно вкладається в армію, він все одно загрожує Тайваню, і він дуже сильно здійснює експансію в Африці. Тут йому допомагає Ерефія. Фактично Ерефія виступає тараном для Китаю. І вона вибрала таку роль, Ерефія. Вона про це знає, Китай про це знає, і вона вибрала, тобто Ерефія – це таран Китаю. Останній переворот в Габоні, який трапився буквально зараз. Це вже другий переворот за 2 місяці. Перший був в Нігері. Все це здійснюється за допомогою ванюшек Вагнера. Зараз, мабуть, буде здійснюватися уже за рахунок інших компаній Головного управління Генерального штабу Ерефії, там інших приватних компаній. Так далі. Що цікаво, що все це здійснюється в колишніх французьких колоніях, де Франція до останнього часу мала дуже серйозний вплив. От зараз цей вплив вибивається, і московити там здійснюють ці всі перевороти, самі вони результатами цих переворотів не здатні користуватися, все це для Китаю, користується Китай. Так вони забезпечують китайське домінування в Африці. Але зверніть увагу, французів ніде не люблять. От здавалося би, що може бути краще, ніж французька кухня? Лувр, Єлісейські поля, дім інвалідів і взагалі Бонапарт, велика армія колись у них була, поки не прийшли ліваки. Але їх ніде не люблять. От розумієте тепер, чому от британці, чому німці свого часу, чому все це от відбувалося, якщо навіть негри не можуть це далі терпіти. До речі, про Африку. От Південна Африканська Республіка – це вітрина антиколоніалізму. Весь цивілізований світ дуже довго боровся проти апартеїду, проти бурів, проти білих в Південній Африці. І ось влада у наших чорношкірих братів. І це повний крах економіки, це повний криміналітет. Я вже казав, коли там була сесія БРІКС днями, то всі здивувалися, що всі після цієї сесії виїхали живі, що там нікого не пристрелили, адже багато районів контролюються бандами, а не центральним урядом. Коротше кажучи, це от повний жах. І тут ми бачимо, що от Захід, всі оці от НАТО, навіть наші великі друзі, американці і британці, далеко не завжди проявляють конструктив. Вони часто борються проти прогресивних і конструктивних сил в світі, наприклад, проти білого домінування, а це жахливо. І тому треба розуміти, що політика – це мінлива річ. От зверніть увагу, Америка пролила багато крові в війні проти В'єтконгу у В'єтнамі. Проходить трошки часу, і от вони вже накачують В'єтнам інвестиціями і технологіями із своїх міркувань, щоб протистояти Китаю туди-сюди, але тим не менше.
І от як це переживати тим, хто нащадкам тих, хто постраждав від В'єтконгу, і цим в'єтнамцям, і тим американцям, які пам'ятають ще своїх батьків і дідів, які там воювали. Адже нинішні в'єтнамці, сказати, що вони сильно краще за тих в'єтконгівців, та ні. Ті були більш людожерські, але ті не менше ненавидять Захід. Сьогодні американці зляться на московитів, які втручалися в американські вибори, там довго розслідували, намагалися знайти, з ким же вони там домовилися, в інтересах кого московити втручалися в американські вибори. Виявилося, що не в інтересах кого, просто заради дестабілізації. От московити по-справжньому всю свою історію дуже багато роблять не для власної користі, не на якусь стратегічну перспективу, а заради того, щоб принести зло, заради зла в чистому вигляді, заради того, щоб зіпсувати життя тим, до кого вони можуть дотягнутися. Оце їх гріє, оце сутність їхньої культурки, оце Достоєвщина, оце Толстовщина. Це те, щоб зіпсувати, пригнобити зло заради зла. Ну, менше з тим, давайте про приємне, про євреїв. Ви знаєте мене як затятого юдофіла, я дуже люблю, і тому мені дуже не подобається зараз те, що ми псуємо стосунки з Ізраїлем. Там якийсь депутат з «Голосу», здається, з «Голосу», чи то з «Зеленого», я вже не пам'ятаю, 7 годин просидів в ізраїльському аеропорту, його там мурижили. І ясно, що це остаточно дістало. Ну, треба сказати, не тільки депутатів, там дуже багатьох українців, по них відносяться справді по-свинськи в ізраїльських аеропортах і взагалі в Ізраїлі. Тобто тут така от позиція. Тим не менше, ну, мене непокоїть це діло. Україна зараз хоче вийти з безвізу з Ізраїлем. Коротше, порада іншим країнам. Хочете зіпсувати стосунки з Ізраїлем? Оберіть президентом єврея. Тоді точно вже ніяких стосунків у вас не буде. Взагалі, от сказати про Ізраїль, тут в чому проблема? Розумієте, це все-таки ця держава Ізраїль, яку я дуже люблю, але вона обіймає святі землі. Тобто це Єрусалим, це Віфлеєм, це Назарет, це наш Єрусалим, це наш Віфлеєм, це наш Назарет, це наш Йордан, в якому хрестився Христос, це та земля, по якій ходив Христос і апостоли. Тобто це місце, найголовніше місце для паломництва. Якщо держава, Ізраїль, наприклад, може не пустити туди паломників, наприклад, скаже, ми не хочемо вас пускати з якихось причин, наприклад, своєї безпеки, то це дуже велика проблема. Місця такого паломництва не можуть бути обмежені. Тобто паломництво не може бути обмежене. Я нагадаю, що перший хрестовий похід почався тоді, коли християнські паломники не змогли прибувати, почалися труднощі для християнських паломників прибувати до Єрусалиму, до гроба Господнього. Це був привід для війни. Чесно кажучи, це і зараз привід для війни. Ніхто не може завадити християнину відвідати гроб Господній. І якщо така от ситуація, що все-таки існує сила, яка може це зробити, значить ця сила має якось там змінитися трошки. Ізраїль – це антихристиянська держава. Тобто я дуже люблю цю державу, захоплююся нею, але це антихристиянська держава. Наприклад, єврей, якщо він християнин, не може отримати ізраїльського громадянства. Якщо єврей приймає християнство вже будучи громадянином, то у нього починаються побутові труднощі там в Ізраїлі. А це неправильно. Це значить, що наші бідні євреї там в Ізраїлі якимись провідними політичними силами і ізраїльськими законодавцями, скажімо, обмежені від істини. Істина – це Христос. І якщо ізраїльтяни не мають можливості нормально приймати християнство, або якщо який-небудь добрий єврей, прийнявши Христа, не може отримати ізраїльське громадянство, якщо він, наприклад, хоче бути там, жити постійно близько гробу Господнього або близько Віфлієма, то це проблема. А ми хочемо доброго для наших братів євреїв. Ми хочемо, щоб вони пізнали істину нарешті, щоб вони всі стали християнами. І як завжди в таких випадках ми маємо звернутися до історичного досвіду. Після всіх жахіть Хмельниччини, яка була великим злетом нашого національного духу, серед євреїв розпоширилися думки, що оце от покарання за гріхи перед приходом Машиаха, що да, наш єврейський народ має перетерпіти за свої гріхи, тому що уже приходить Машиах. І Машиах прийшов, звали його Шабтай Цві. І цей Шабтай Цві сказав, що да, я Машиах, і дуже багато євреїв на території тодішньої України, Польщі, але головним чином Османської порти, визнали його за такого, і він звернувся до них з дуже доброю проповіддю. Він сказав, що поза як от зараз буде вже кінець світу, то нема сенсу працювати, нема сенсу накопичувати. Все, що накопичено, треба витратити на вино, жінок і смачну їжу, що ми маємо в доброму гуморі і весело зустріти прихід Машиаха. Це так страшно сподобалося, що безліч народу за ним пішла, безліч оцих самих євреїв, і вони почали поводити себе зовсім не по-єврейськи, вони почали пити, гуляти, насолоджуватися життям, любити один одного.
І все таке інше. І цей Шабтай Цві сказав, що я обов'язково потраплю до султана, а султаном тоді був Мехмед IV, і от побачите, от знак Господній буде на тому, що він прийме юдаїзм. І що цікаво, він потрапив до султана, уявляєте? Безліч євреїв зібралося в Істамбулі перед султанським палацем, а Шабтай Цві доходить до султана, і султан послухав його програму, вона йому сподобалася, ця програма, і він каже, що ти знаєш, ти прикольний чувак. Але от давай ти зараз скажеш шахаду, а потім скажеш всім оцим своїм євреям, що непогано було би прийняти іслам в зв'язку з усіма цими скрутними обставинами. Ну, інакше от вікно, з якого ти зараз випадеш. І Шабтай Цві не зміг відповісти запереченням на цю переконливу пропозицію. Він сказав шахаду, вийшов до євреїв, звернувся до них достатньо переконливою промовою про необхідність прийняття ісламу прямо тут і зараз. Що дуже цікаво, що багато євреїв там прийняли іслам прямо тут і зараз, скажімо так, поступили мудро. До речі, от не треба недооцінювати. Дуже багато вважається, що, наприклад, зараз до 30% палестинських арабів це порівняно недавно ісламізовані євреї. От що цікаво. До речі, залишилися нащадки цих ісламізованих євреїв в окремій секті, така називається супотіанство. Їх мало, але от вони, багато із них сповідують іслам і все ще, скажімо так, очікують повернення Шабтая Цві, вважають, що який належить Мошаху, він не помер, чи я не знаю, там у них складна ідеологія. До речі, Ізраїль Бешт у Меджибожі був певний час так само прихильником Шабтая Цві. І, власне кажучи, ми знаємо, що з нього почався хасидизм, з цього самого Ізраїля Бешта. Хасидизм – це теж, до речі, це пов'язано з ісламом, тому що це іудейська реакція на суфізм. От суфізм – це введення себе в трансоподібні стани для єднання з Богом, так вони вважають, і те саме і хасидізм, дуже подібні практики. Коротше, ми знаємо, що наші брати-євреї можуть бувати конструктивними, і якщо вони свого часу масово приймали іслам, то звісно, що вони здатні і масово прийняти християнство, і просто Ізраїль буде перейменований в Єрусалимське королівство. Там будуть християни, хто-небудь із Габсбургів буде королем цього королівства, тому що Габсбурги успадкували цей титул королів Єрусалима.
Тобто це саме так належить, щоб воно було. І там буде багато українців, не тільки євреїв, і всі будуть щасливі, і це відбудеться скоро. Ну і останнє про культуру, але це важливо, браті і сестри, тому що обсіли українську культуру дуже багато вати. І це не тільки Міністерство культурки Україні, але і певні там, скажімо, інституції. До речі, якщо вже кажу про культуру, то не забудьте, що 1 вересня в культтеатрі буде вистава «Після» за моєю п'єсою. Квитки можна придбати в описі, за посиланням в описі під відео, і це така програмова п'єса, це, скажімо, сильно і дуже цікаво. Так що, будь ласка, зверніть на це діло уваги. Так ось, є Музей історії України в Києві. Це одна з таких центрових, має бути не тільки наукових інституцій, але і пропагандистських. Ну, музей там історії Англії в Лондоні, чи там музей історії Сполучених Штатів, чи будь-який такого роду інституція, це те, що має вселяти натхнення в національний дух, в українців і все таке інше. І от очолює його Федір Андрощук, є директором цього музею. Я думаю, що так довго тримається оця от клуня Московської патріархії на території музею історії України? Не тому, що очолює Федір Андрощук, такий знатний ватник, послідовник Толочка, прихильник ідеї, що ми з московитами один народ. І ця людина, як і всі вони там, не без корупції, тому що заробляли вони раніше на тому, що саме цей музей давав експертні оцінки артефактам, знайденим щодо вивозу їх. От якщо хто-небудь там, жулік який-небудь хоче вивезти що-небудь знайдене в українській землі за кордон, то він має, для митниці треба експертиза, що це не є історичною культурною цінністю. І ті штампували експертизи, на цьому у них конфлікт з митницею, тому що митниця дуже часто конфісковувала те, що вони сказали, що це не історична, не культурна цінність, а виявилося, що історична і культурна цінність. Тобто вони заробляли на фуфлових експертизах дуже часто. Це само по собі підлість. Оцей от Андрощук навіть після 2014 року продовжував писати свої псевдонаукові праці московицькою мовою. Більше того, він продовжував брати участь в конференціях в Ерефії і в конференціях закордонних спільно з московитами. Правда, він представлявся, коли в закордонних конференціях спільно з московитами він брав участь, представлявся шведським якимсь вченим чомусь, такий собі швед Андрощук Федір. Досі от вся виставка цього музею історії України все ще на концепції радянської України ґрунтується. Там, ясно, є якісь там вимушені вставки, а то і все таке інше, але от основа – це Саме оце. Тобто це от такого роду деструктивних ватників дуже багато серед чиновників української культури. Все це має бути видалено, браті і сестри. Якось треба до цього, будемо повертатися до цієї теми пізніше, але я, можливо, вас уже трошки заморочив. Коротше кажучи, на цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь.